Гарна звістка прийшла до Прилук. Ранок неділі двадцять дев'ятого червня почався з хвилювання і радості. Додому з ворожого полону повернувся наш земляк, військовослужбовець Збройних сил України Віктор Коваль. На в'їзді у місто захисника вітали прилучани.
Дуже приємно, що ми маємо змогу зустрічати їх вдома на рідній землі. І хочу подякувати ще раз всім оборонцям за захист. І нехай скоріше всі, хто знаходиться в полоні і хто воює, повернуться до рідного дому.
Десять місяців Віктор Коваль перебував у неволі, відірваний від родини, дому, звичного життя. І от він знову ступив на рідну землю, живий, вільний і нескорений.
Дуже приємно, дуже приємно. Як переїхали вже границю, тоді вже відчули трохи тепла, затишку.
Захисник уродженець Талалаївщини, проживає у селі Понори. З дві тисячі двадцять четвертого року долучився до лав оборонців України. Через три місяці служби потрапив у полон окупантів. Про це телеканалу «Прилуки» розповіла рідна сестра Віктора. Саме вона одна з перших змогла обійняти брата після довготривалої розлуки.
Ми цю подію дуже, дуже довго чекали. Ми е, завжди вірили в цю подію, що вона відбудеться, навіть коли ми не знали, де він, навіть коли ми не знали, що він е, в полоні, він був безвісти зниклий. Ми його шукали і е, ніколи не втрачали віри в те, що ми його знайдемо і повернемо. То е, дуже хвилююче. Це словами неможливо передати, тому що ми вже вчора їхали за ним і вже вчора е, плакали всі, всі рідні, всі ми. Е, дуже довго чекали цього, то це б летів би на крилах, і <laughs> це, це просто.
У самому серці Прилук героя зустрічали з квітами, оплесками, обіймами і теплими слізьми радості.
Сьогодні для Прилук таке радісне свято. Ну, не дуже часто, але все одно зустрічаємо живого захисника, який повернувся з полону. Ми їм дуже вдячні за, за наш захист, що ми можемо, що ми можемо мирно, ми, ну, можемо тут ходити, жити, навчатись. Ми їм дуже дякуємо.
Жовто-блакитні стяги майоріли у руках волонтерів та містян. Спільно з героєм Віктором Ковалем громада вишикувалась у стрій. дев'ята нуль нуль. Всі завмерли в тиші. Хвилиною пам'яті вшанували кожного, хто так і не зміг повернутися додому з фронту. Вздовж головної вулиці Прилук воїна щиро супроводжували прилучани. Хтось із усмішкою пишався нашим захисником, а хтось не стримував сліз через ту важку долю, яку випало пережити кожному, хто торкнувся війни. Та саме завдяки таким героям наша країна міцна і незламна.